Є територія дьявольська, є територія Божа. І ви знаєте, ні на ту, ні на другу не варто ходити, якщо ти для чогось не покликаний. Бо залізеш на територію диявола раніше часу, получиш по шапці, залізеш на територію Божу, в його святість, його присутність, не будучи очищений, теж можуть бути проблеми. Тому людина має знати своє місце. Павло каже, я нікого не хрестив, бо я не посланий хрестити. Павло чітко розумів береги свого служіння. Він знав, на що він покликаний. Тому, друзі мої, приближатися до Бога, 72-й псалом каже, а мені радосно приближатися до Господа. Добре приближатись до Бога. Дай Бог, щоб ми всі приближалися до Бога. Но за це треба платити ціну. Перша ціна – відповідальність. В пророка Амоса написано такі слова. Бог звертається до Ізраїля і каже: «Я тебе, Ізраїль, вибрав єдиного серед усіх народів світу. Ти єдина нація, яку я покликав того часу». І далі каже Бог такі слова: «Так як я тебе єдиного покликав, то я з тебе і спитаю більше за всі народи». Це зростає не тільки привілегія бути близько з Богом, автоматично зростає відповідальність. У законі Божому є написані такі слова. Коли згрішила ізраїльтянка, її били камінням. А коли згрішила дочка священника, у неї було друге покарання, її палили огнем. Чому? Бо вона дочка священника. Вона опозорила служіння свого батька. Була велика міра відповідальності, інакше, як в рядових людей. Чому? Тому що чим більше дано, казав Христос, тим більше спитають. Коли я перший раз прочитав в Євангелії ці слова, кому більше дано, більше спитають, мені така думка прийшла. А може, не вигідно багато мати? Чую, недавно одна сестра мені цю думку саму повторює. Я, каже, коли прочитала ці слова, я подумала, а може мені не треба багато знати? Ну, це вже лукавий так підходить. Ліпше нічого не знати і мало будеш відповідати. Но там є друга крайність, нічого не знаючи, ти не можеш спастися, бо загине народ мій за недостаток відіння чи пізнання Бога. Чим більше дано, з того більше спитають.